Так, сьогодні розглянемо, як дотягнути цю лічинку з замка, як її не повредити, тому що ми бачимо, що тут обломилося, бачите, а це, що у нас контактну групу включає, то у нас обломилося саме, бачите, цей штирьок або хвостик. А, ну, поки що не знаю, як це зробити. Ну, я думав, це взагалі розпилити, бо у кожних замках, як у дверках, є фіксатори, які нажимаються. І я думаю, що тут з заводу, бачите, немає ніде дирки. Я почав ковиряти тут і нічого не виходить. Ну, що робити? Кладемо на паузу. <laughs> І, звісно, інтернет нам у помощь. Подивимося, що в інтернеті кажуть, чи це розбирається. Якщо не розбирається, я його розпилю, все одно є фіксатор, потрібно його нажати, бо в кожнім замкові є такий фіксатор, де дирка, ми його нажимаємо і витягуємо цю лічинку. Ну, угончики, думаю, це роблять буквально за минутку. Ну, мені треба трошки часу. Так, а поможе нам оцей дядька, який знімає. Доволі тут він добре розказує, як це зняти і повернути, звісно. Зараз він покаже, ну, подивиться вже самі. Ссылку можу приложити у відео. Тут, бачите, пише заміна лічинки замка зажигання Volkswagen T чотири.
Хвостик был.
Так, ну, добре, бачите, що є інтернет. Ну, він показує, що нам потрібно, якщо так замок, то я навіть так покладу свого опиту, бо я взагалі-то ще й столяр, то в мене хороше зріння ще. Ось така лінія. Отут ми попробуємо зробити дирку. Дирку зробимо чим побільшу, а там подивимося. Ну, це я можу тренуватися над цим, а там подивимося. Якщо вгадав, добре, не вгадав, розпилю. Щось придумаємо. Так, ну от. Поки що на шару просто посвердлів дирку. От бачите, в такому місці, якщо ви хочете, можна і більше свердлити дирку. Я думаю, що то вам не буде заважати. І я чувствую фіксатор. Все-таки цей мужичок на ютубі десь, напевно, вганяв тежку. Бачите, от фіксатор, я нажимаю і він має виходити. Так, ну пробуємо. Я буду нажимати зараз. І мене покликали на день народження, так що, напевно, що я це лишаю. І на повних парах погнав на день народження. Ну, все-таки ми достану... ну, попробуємо достати зараз це, і я це лишу на сьогодні. Так, ну давайте попробуємо. Так, я пробую, нажимаю. Так, от, нажимаю фіксатор. І легенько попробую його викидати на... Має воно піти, це точно. Бо я чую цей фіксатор. І тягнемо, бачите? Должно воно піти, я думаю, що. І пробуємо дотягати. Тако в боки шевелим, туди-сюди, туди-сюди. От сама у нас лічинка. І хазяїну ще й повезло. Так, я не знаю, оця штучка на мене має мінятися. Якщо вона міняється, тут я бачу якби скльопку якусь.
Так, а ну попробуємо ми це якось відкласти. Так, я не знаю, що тут за скльопка. Ага, бачите, тут йде штирьок. Отут. Мені здається, що його треба вибити. Але він нам не буде мішати. Да, ребята, тут йде штир. А ну попробуємо його толкнути туди. Так, візьмемо щось має по друге. Так, ну пробуємо. Так, де ця лічинка наша? Так, пробуємо цю штучку. Подивимося, в який бік вона виходить. Либо в цей, либо в той. Що це за штирьок? Так, сюди воно йде. Ні, йде. Пробуємо його шилом, але в цей бік попробувати. Ну, ніби тримається. Мені здається, що щось тримає його. Так, щоб тут нічого не поламати ще. А ну, пробуємо легенько. Я візьму молоток і пробуємо його побити. Так. Да. Ну, воно, бачите, виходить з цієї сторони. Що цей штир тримає, поки не знаю. Ну, нам головне, якщо ця штучка поміняється з того замка, то все буде хорошо. То буде той рідний ключ. Так, от, бачите, воно відходить. Тут якийсь штир теж, бачите. І пробуємо ще трошки погупати. Так, штирьок я вибив. От такий він маленький йде. Так, також з камери не фокусується. Штирьок сюди і пробуємо. Да, дивіться, воно міняється. Все-таки вам не потрібно буде дублікат ключів робити. А, таку процедуру роблю на машині, даже, дивіться, мені навіть це не треба знімати. Просто роблю дирку. Тут навіть дирку можна зробити, бачу, немає різниці як. Даже чуть вище, нижче. Ну, желательно май вище, бачите, можна зробити. Все, я такі процедури зроблю на машині, ну, покажу вже скоріше завтра. Все, я погнав на іменини, всім дякую за увагу. Ну що, сьогодні вже другий день. І <clears throat> що я роблю? Так, ми знімаємо оці три болтики під фігурну отвертку і відкручуємо цей пластик і добираємося до замка. Так, перший автомобіль, де я бачу, що справді поклали культурну сигналку. Дивіться, все на стяжки закріплено, нічого не болтається. І справді мало проводів, нічого не висить. Це перша машина. Так, що ми далі робимо? Так само у цій місці пробуємо. Та я буду вже зломщик машин. Так, попробуємо так само посвердлити дирку у цім районі. І попробуємо витягнути цю лічинку.
Так, отак приблизно буду свердліти дирочку свердлом на три. І попробуємо легенько її зараз достати. Так, ну от, посвердлів дирку. І пробуємо. Попав я на фіксатор. Да, дивіться, попав. Ну що, пробуємо нажимати. Я вже показував, як його витягати. Е, так, тут бачу, антена є на замкове. Треба її зняти, бачите? Антена іммобілайзера. Так, ну от, зняв. Доволі не тяжко це робити. Ну все, зараз ми так само оцей шкіфт вибиваємо і ставимо, перекидаємо це туди. Обязательно буде моя смазка <laughs> замкове. І довше замок, звісно, послужить. Ну все, йдемо перекидаємо і це назад все будемо складати. Ну, далі не буду показувати. Далі ми будемо перекидати ключ. Тут теж можна ключ не розбираючи, але цей ключ трошки клине. Може ми взагалі той механізм переставимо сюди. Але ключ також можна, бачите, тут є шкіфт, бачите, маленький. Як вам показати би? Так, так, камеру потерти. Бачите, отут є шкіфт так само. Його вибиваєте і, не розбираючи ключ, можна поміняти ключ так само. І тут так само. Але цей ключ, да, теж він клине. Ну, скоріше, що ми перекладемо ключі, бо не охота цей брелок мучити, бо його доволі тяжко розбирати. Ну все, на цьому все. Все-таки це можна зробити. Неважко. Все-таки, бачите, наші люди розумні. Придумають все, що можливо. Ну, по-перше, я знав, що в цьому механізмі є фіксатор, бачите. На кожнім замкові, у дверки так само. Ви можете не боятися, якщо навіть промахнеться тут дирку, тут, все одно ви його достанете тонким предметом, возможно його нажати. І класно, що не потрібно міняти самий е, ключ. Ключ цей хоч зношений, оцей рідний ключ. Ну він нічого, ну зато він оригінальний, ще не вломиться. Все, всім дякую за увагу. Такий невеличкий у нас обзор.